Ґрунти під фарбу для стін – це маркетинговий хід чи все ж таки необхідність?
Да, ґрунтів є декілька видів. Один з них стандартний, яким користуються майже всі майстри. Це ґрунт прозорий. От, і його основна функція – це знепилення і підготовка під пофарбування.
Це прозорий, а який ще?
А ще є ґрунтувальна фарба. В неї є дуже велика перевага перед звичайним ґрунтом. Вона вирівнює всмоктуваність поверхні.
Що це?
Досить часто буває, коли майстри помалювали стінку, і на стіні під певним кутом видно плями. Що це таке? Це, е, ці плями виникають тоді, коли протерта фінішна штукатурка до стартової. Це практично незамітно, тому що вони обидві білі. І для того, щоб цих плям потім не було, особливо при нанесенні шовковистої фарби, обов'язково треба ґрунтувати ґрунтувальною фарбою.
Добре, а яке основне, все ж таки основне призначення ґрунтів під фарбу?
Основне призначення прозорого ґрунта – це скріпити підложку, так звану, тобто пошпакльовану поверхню, знепилити, ну і відповідно трошечки зменшується розхід фарби. От, тобто фарба менше впитується.
Угу.
Але ґрунт-фарба, вона робить все те саме, тобто вона знепилює, вона вирівнює всмоктуваність поверхні, вона надає поверхні білого рівномірного кольору. Тобто, коли ви наносите потім фарбу, поверхня стає більш, ну, більш рівномірно пофарбована. І деякі фарби, наприклад, можна наносити навіть в один шар після цього.
Ну, виходить так, що до кожної фарби йде свій ґрунт-компаньйон, чи їх можна комбінувати з різних торгових марок, брати свої різні ґрунти?
Ну, я би сказав не так. Я би сказав, що для кожної поверхні потрібен свій ґрунт. От, і він вирішить певні проблеми. От. Верніше, вони потім не виникнуть перед пофарбуванням або в процесі пофарбування. Тому заходьте до нас, ми запропонуємо вам ґрунт, потрібний для вашої поверхні.